Вітаю вас, малята! Я сміливий пожежник. А чи пам'ятаєте ви правила пожежної безпеки? Пропоную сьогодні разом їх пригадати. Школярам і всім малятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Знати це повинен кожний, щоб похід був до ладу, жартувать з вогнем не можна, ліс потрапить у біду. В світі безліч речовин, і спирт, і газ, і керосин. Вони загальну рису мають, навіть від іскри вибухають. Де уважно піч пильнують, там пожежа не чатує. Про це варто пам'ятати, чайник вчасно вимикати. Спалах, іскри аж до стелі, ледь пожежу не вчинила. Просто це в розетку спицю Надя устромила. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Знай, пошкоджені дроти призвести можуть до біди. Спалахне ялинка вмить, та важко буде загасить. Бенгальські вогники, петарди, хлопавки – це все так весело і гарно теж. Та горе можуть принести ці забавки, вогонь зазвичай не знає меж. Молодці, малята, тепер ви знаєте, як поводитись, щоб не сталося біди. А тепер моє завдання для вас. Намалюйте добрий вогонь і злий. Буду чекати на ваші чудові роботи. До побачення!